Вітаю! Поговоримо про головні новини від Експертус Держзакупівлі за робочий тиждень з першого по п'яте грудня. Кабмін схвалив зміни до особливостей. Без електронної системи закупівель можна буде закуповувати теплові насоси, котельні, їхні складові та обладнання до них. У Прозоро знову оновили функціонал. Тепер у системі автоматично формується протокол рішення щодо виявлення невідповідностей. Уряд розширив винятки з дії національної програми інформатизації для силових відомств та підвищив поріг обов'язкової експертизи до одного мільйона гривень. Мінекономіки оприлюднила проєкт постанови, яка оновлює модель оплати в електронній системі закупівель та електронному каталозі. Ще більше корисного і цікавого читайте в Експертус Держзакупівлі. Побачимось!